Так, по розетке в нас получается, всі товари в нас знаходяться в індивідуальних проєктах LNK. Тут розбито так само по групам, як на сайті. Якщо ти будеш создавати, наприклад, дополнительно там товари для дома, а тут же є товари для дома, ну там я не товар для животных, тут забор ограждения, будь-яку іншу групу, там, наприклад, дерев'яні каркасні дома, там, либо модульні дома, то заходиш в кабінет промо. Давай зразу, щоб цей. Заходиш в кабінет промо, групи і подборки. Так, я работаю в военное время. Так. Товары, услуги, группы и подборки. Дальше заходишь, получается, в индивидуальные проекты. Индивидуальные проекты, LNK. И вот тут получается действие добавить подгруппу. Добавляешь подгруппу. І тоді в ту подгрупу вже далі можна буде додати дополнительні товари. Так, давай дальше вернемося, получается, на наші товарні позиції, індивідуальні проекти. LNK. Товари для. Та, ну, любі там товари для сада, там, наприклад. Просто чисто там подивитись. Так. Ну і відповідно там, получается, добавляєш таку же позицію, наприклад, по каркасному домику, там, чи по модульному домику, чи неважно вообще по чому. Добавляєш фотографії, фотографії не з колажами. Ну, в принципі, можна пробувати з колажами, якщо пропустить розетка, окей, отлично. Названня тільки на російській. Описание є там примерно вот стандартний шаблон. Це якщо на товари такі наші. А якщо інший, то просто создаєш нове описання. І тут вот вказуєш таким, там, допустим, модульний дом, LNK, названня, там може параметри, там скільки квадратних метрів і так далі. Артикул вказуєш. Все. Описание це, в принципі, можна робити рандомно, головне, щоб воно не содержало ні відео, ні фото. Далі помниш, що додаєш розетку, ставиш ціну. Так, оце не треба, це не треба. Все, там далі це все остальне воно не відображає на цьому, на розетці. Тому всі характеристики, всі Да, всі характеристики прописувати лучше в цьому, в нас в описанні і все. І тут більш нічого такого нема. Сохраняєш ту позицію і додаєш в следующую. Так, далі, якщо взяти по самому кабінеті розетка, тут, в принципі, нічого такого там немає сложного. Основне, що тільки де можна там реально коректувати, це реклама. Заходиш на рекламу, тут товари для продвижения, получается. Так, товари для продвижения. Так, і дивишся, допустим, рекламні кампанії. Є в нас одна рекламна кампанія, вона активна, але вже закінчилися деньги. Щоб создати нову рекламну кампанію, тому що буває деколи, що ці кампанії не продовжуються. Ти создаєш кампанію, називаєш її, там, наприклад, з числа по яке число там максимально, там, пусть воно там работає, вообще, ну, неважно, скажімо так. Ну, в принципі, скільки треба, там, наприклад, вот, там, до 30-го. Ліміт затрат — це скільки денег в день будемо тратити, 100, 200, 300, 500, 1000 гривень. Сохраняємо. Вот уже у нас є вона, 0 товарів пише. Нажимаємо, так, нажимаємо, получается, сюди, дивимося. 46 днів, дата, число. Тут вот так само це редагуєш. Далі переходиш в товари для продвиження. Якщо, наприклад, тобі треба продвігати суто, наприклад, беседки там, чи ще щось, вибираєш, наприклад, ну, бачиш, ці вже участвують в рекламних кампаніях у нас товари. Можуть бути такі, які не участвують, наприклад. Давай, наприклад, візьмемо, можливо, якісь не участвують. Так. Ну, ладно, одним словом, получается, вибираєш товари, які тобі треба, галочками. Там, вибрав, і далі, получается, нажимаєш «Продвигать», вибираєш рекламну кампанію, вот название у нас получается 3. Ставиш ставку, це ставка кліка, яка навіть не кліка, це тут даже не скажу, як то правильно назвати, тому що, ну, то есть ставка на позицію, да, то есть ставиш, наприклад, там ставку, ну, там примерно, ну, нехай там, неважно, вообще це можна тестувати. І нажимаєш «Готово», все, товари в рекламній кампанії починають продвигатися, все. Далі, якщо ти, наприклад, заходиш, от вже у нас є існуюча рекламна кампанія, для того, щоб подивитися, чи були якісь закази по рекламі, чи це просто були закази, а деньги стратили. Ну і взагалі по всю статистику. От є товар певний, от є ставка. Для кожного можна ставку міняти. От, ти можеш міняти любу ставку. І далі от покази і закази, і розходи на рекламу, які були потрачені. Вон там 66 копійок було потрачено. Дивишся, наприклад, допустим, по кліках відображаєш.
Так. Зараз воно загрузить тут. По кліках відображаєш, дивишся тут, в принципі. Так, ага, це вниз, мабуть, треба. Дивишся, що які товари по статистиці набрали, які там певні кліки. Може, деякі на якихось стоїть увеличити ставку, на якихось стоїть. От, наприклад, ця 32 гривня дерев'яний штахетник. Цей, і не було ніяких заказів. Можна фільтрувати по заказах, подивитися, чи взагалі були ці закази, ці рекламні кампанії. Так, це закази вверх, да? Хорошо, давай, якщо так. Да, значить, заказів по цій рекламній кампанії не було. Переходи були, заказів не було. Ну і все, і от тут нічого, тут взагалі немає нічого сложного. Так, дальше на епіцентр, якщо ти хочеш создавати, ти вже там теж примерно все знаєш, там немає нічого сложного. Як создавати, просто так же само описання, те, що з розеточне, копіруєш сюди. Якщо якийсь є певний товар похожий до товара, може бути примерно похожий по названню, по характеристиках, наприклад, то тоді ти просто копіруєш позицію, да, дальше. І всередині там вже прописуєш всі ці, ти вже це неоднократно робив, я думаю, там, ну, нема смисла записувати відео по тому, як там коригувати чи настраювати щось. Тоже, наприклад, якщо ці треба буде ісправити, то ти теж знаєш, ти заходиш тоді на цю позицію. Получається, дивишся тут в чаті, що там вони тобі замініть фото, фон поганий, оброблений, все понятно, погано обробили фон, якийсь яркий, ще щось там не пропустило. Ну і так же само, да, вот тут названня, названня, країна, штуки. Важно, щоб кожен пункт, в принципі, заповняти, там категорії, розміри, саме головне вказувати. Вот, і все остальне. Оце саме головне. Ну і все, по факту, по розетці і по цьому, і по епіцентру більше немає нічого такого, щоб там щось видумувати.